Ручні гранати РГО, РГН. Або сумна історія, що буває, якщо доручити проєктувати гранати академікам. Чим ці гранати ще раніше називали афганські гранати або ще горні гранати. Зараз, мабуть, не називають. Чому були такі у них названня? В общем, війна в Афганістані показала, що ті гранати, що стоять на озброєнні, стояли на озброєнні, тобто РГД-5 та Ф-1, вони якби мають деякі недоліки, які гарно проявлялися іменно в горах. Нема мгновенного підриву, вибухає тільки через 3 секунди. А місцевість там сплошні гори, сплошні камні, і афганці, що логічно, завжди старалися зайняти якісь там господствуючі висоти і відтуда з засідки полювати там на колони, та й взагалі на шураві. Тому кидати ці гранати приходилось угору. Якщо не докинув, то вона бадьоро скатувалась донизу і взривалися самі. А якщо і докинув, то каміння там було багато, і заховатися, пригнути там за ближайший якийсь камінь, було реально. Тому десь там в 79-му, 80-му році було доручено научно-производственному об'єднанню «Базальт» спроєктувати нові гранати. Даже новий комплекс гранат, який должен був в себя включати і оборонительну, і наступательну гранату. Що таке НПО «Базальт»? Це контора, яка в Радянському Союзі займалася проєктуванням та дослідним виробництвом авіаційних боєприпасів. Тобто всякі різні там авіабомби. Специфіка авіаційних боєприпасів, вона состоїть в тому, що в тих боєприпасах взривателі мають багатоступеневу систему захисту. То есть зробили бомбу. Перший раз її наїбнуть ще там, коли до вагона будуть грузити з заводу. Потім її ще там пару раз наїбнуть, коли там по складам її будуть тягати, до літака там перти. Потім її приціплять до літака. Літак бандура здорова. Ця бомба повинна витримувати швидкість того літака, вібрації від того літака, якісь там електромагнітні поля від того літака. І при усьому, а то може ще й посадку обратно, тобто прискорення, ударні якісь нагрузки, багато всього. І при цим, при всім, ця бомба не должна взірвалася. Бо літак штука дорога, тому Взривателі до авіаційних боєприпасів, там, ну, багато ступенів захисту, і вони, ну, по черзі знімаються. І послідні ступені знімаються вже після того, як та бомба відвалилася від літака і падає комусь на голову. Отам вона окончательно вже взводиться, ну і прилітає, вибухає. Так от, доручили оцим же ж академікам, які от усе життя проєктували оці бомби, спроєктувати гранати. Ну, а раз проєктувати вже гранати, то було ще бажання зробити розліт уламків від цих нових гранат більш спрогнозованим, чим від оцих старих. Специфіка оцих старих в тому, що оцей шмат УЗРГМа, який ото сторчить, він при підриві улітає і летить, ну, досить далеко. Ото в справочниках, коли пишуть там безпечну відстань, то вона ото виміряна від відстані, куди улетить оця штука. Ну, а в Ф-1 ви пам'ятаєте, що ще й оце днище відривається і теж летить досить далеко, там метрів 100 злітає. Ну, а в РГД-5 там днища нема, там залітає далі всього оцей сам шмат УЗРГМ. Ну, якби таке, ну, якщо це полігон, то да, там треба ховатись, бо ще вб'є там. Ну, якщо це війна, то ставити на те, що на оцю дальність виміряну по цьому УЗРГМу, ну, сенсу ніякого. Це був перший, ну, якби недолік, що не прогнозовано, куди він полетить, як далеко він залетить, ну, і летить він далі, ніж уламки з корпусу. Ну, і плюс ще, так як якість на радянських заводах завжди була аналогів якої ні у кого, мабуть, ніколи не було, то оцей корпус, ну, от, розглядаємо Ф-1 як саму мощну. Він со сталистого чугуну, но то в той чугун чогось не доклали, то в цей чугун чогось переклали, то його там перепалили, то його не допалили. З різних даже партій одного заводу, не кажучи там про різні. От дроблення оцього корпусу, оцієї чугунної болванки, було різне. То його подробить на якісь маленькі уламки, то його подробить на більш крупні уламки. Ну, там вага уламків плавала від там 0,2-0,3 грама, ну, до 5 з гаком грам. Ну, плюс, якщо напхали туди, ну, вони всі тротилом споряджались, ну, тротил теж щось не доклали, щось переклали. Ну, він якби тротил, ну, трошки більше бухає, трошки менше бухає. Був випадок, ну, ще в Другу світову, ну, правда, не на гранатах, а на авіаційних бомбах, ну, маленьких. Касетних, у яких корпус теж був з чугуну, от по цьому принципу зроблений. Там щось прошибли і напхали, прошиблись і напхали замісто туди, по-моєму, тротила, напхали щось з більшої бризантності. Цілу партію зробили, так от там взагалі уламків не вийшло. Взривом уся оця чугунна болванка превращалась в пиль. Ну, як не странно, нікого не розстріляли, навіть там ордена якісь понадавали, ну, таке. В общем, була задача ще зробити, щоб оцей поток уламків був більш спрогнозованим, щоб вони були більш-менш однакові по своїй там вазі.
І розліт уламків був більш-менш не хаотичний. В общем, що це академіки зробили? Виробили цю гранату. В общем, з розлітом оцього УЗРГМ вони справились яким макаром, зробили корпус підривача пластиковий, який при вибухі, ну, нікуди не улітає, і вопрос, можна сказати, закритий. Оцей підривач УДЗ, ударно-дистанційний запал, він у них був стандартним на оці обі гранати, що на оборонительну, що наступательну. Забігаючи трохи вперед, покажу, вони були, ну, ділилися на ранній та поздній. Все те саме, все однакове, відлічалось тільки оцей верхушку, як тримався рычаг. Тут ото тримається за отаку херню, а тут зроблено два вусика, які тримаються там за пластиковий циліндр. Ну, ніякої різниці, як воно робить, в них нема, але ті, що більш позні, ну, вони вважаються по пластику більш надійні. Тому що ранніх там пластмаса була теж зовсім радянська, і вона дуже швидко висихала і починала репатись уся. Уся покриватися трещинами. На її дієспособність ці трещини особо не влияють, ну, особо. Бо може бути, ти її жбурнув, вона впала, і оцей сам підривач просто розвалився. Якщо десь отакі гранати перепали, то лучше дотримуватися тої інструкції, в якій там написано, що боєприпаси з признаками пошкоджень, ну, а тріщини якби один із признаків пошкодження, до експлуатації не допускаються і повинні знищуватися. В общем, ну, лучше не треба з ними бавитися. Однаковий на обі гранати. Далі, сам боєприпас наступательний. Академіки довго думали, довго там чогось, а може не довго думали, і сліпили його з алюмінія. Тобто оцей шар, він алюмінієвий. По принципу зроблений штамповка. Тобто спочатку штампується лист, на ньому там насічки йдуть, ну, задане дроблення корпусу. Потім в другому там штампі воно його закругляють і потім збирають та завальцовують. Ну, алюмінієві уламки, чому вони вибрали алюміній, поняти важко. Ну, штампується він добре. Но є ще один нюанс, про що, ну, как би не пишуть, ну, запросто, що могли про це якраз і думати. Тому що якщо уламок кудись вам залетів, ну, погано, десь близько там серця, або там голова, або ще щось. В хірургії, от деякі отакі речі, їх, ну, там опасно туди пхатись там скальпелем. І тому там от подобні уламки удаляють, ну, магнітним інструментом. Сильні магніти, які їх ото прибирають. Ну, алюміній не магнітиться. Прибрати уламки з алюмінія цим інструментом, ну, ніяк. В Другу світову там були гранати, ерзац гранати з кераміки, там, со всякого гівна.
Но потім, я наскільки пам'ятаю, от були якісь конвенції, там підписували з забороною от уламків. Ну там, по-моєму, казали, які не видно на рентгені, тобто не метал. Тобто цю херню, мабуть, буде видно, але от магнітний інструмент у хірургів працювати тут вже не буде. Ну далі, алюміній же ж досить легкий там метал. Тобто розлітається воно якби небагато, і ці академіки подумали і напхали цю гранату не тротилом, а гексогеном. Гексоген — це, ну, досить сильніший за тротил по бризантності. Тобто зривається він дуже добре. Але якщо тротил можна нагріти і залити, він лється, то гексоген ні. Поэтому його мішали з воском, получали якусь таку смесь, яку ото сюди і запхали. Сходу ще скажу, що буде, якщо пуля попаде в гранату. Якщо попаде в цю гранату, не буде нічого. Чому? Щоб пуля нам щось зробила, щоб граната вибухнула від прострілу пулі, нам треба, щоб пуля ударила по детонатору. Тротил від прострела кулею не взривається. Треба, щоб куля попала от в нижню частину самого детонатора. Найбільш чутливий елемент попадає підрив. Но добратися отут до нього, отут через чугун, да потім через тротил, ну це практично неймовірно. Тобто оця граната від прострела пулею, ну, практично безпечна. Якщо пуля попаде в УЗРГМ сюди, скоріш за все, що теж нічого не буде, тому що вона при попаданні його загне, і ігла просто, ну, крива ігла ніяк не дійде. Тобто куля її ще дополнительно нам там зашплінтує. Якщо куля попаде в РГД-5, практично те саме. Тобто тут, конечно, не чугун, но сталь, потім тротил і от маленька відстань. Ну, то есть добратися до детонатора тої кулі, ну, досить важко. Тротил в такому об'ємі від прострелу, ну, він якби по справочникам взагалі від прострела не взривається. Но стріляти по ящику з тротила, ну, якби не треба, тому що, ну, опять же, щось в нього там трошки перепихнули, і коли це великий об'єм, то таке. Ну, експерименти ці, якби, ну, недоречні. Но оце тротил. Гексоген від прострела кулі взривається, даже по справочнику. А тут у нас просто алюмінієва хуйня, яку куля прострілює на ура, далі гексоген, тобто шанси, що оце взірветься від прострілу кулею, ну, досить великі. Поэтому тягати оці гранати, ну, я б взагалі їх не рекомендував тягати. Ну, якщо вже вообще край нічого нема, ну, попереду розвішувати, як от на ялинки, їх не треба. Далі, це наступательна граната. РГН наступательна. То, що вони наколдували з цим корпусом, що у них вийшло? Ну, вони якби пишуть, що там 8 метрів сплошне враження і 35 метрів ще вони летять. В житті метрів 5, опять же алюміній, ніяку броню, ніяку каску воно не пробивав, ніякі балістичні окуляри воно теж не пробивав. Ну, таке. Ну, от РГД 5, тільки от що добились, да, поток уламків тут, в порівнянні з РГД 5, поток уламків тут плотніший. Летять Вони досить плотно. Ну, по справочнику там щось від 200 до 300 уламків вилітає з цього шарику. Оборонительно. Ну, оборонительно у мене нема. Зроблено вже со сталі. Причому зроблено як та матрьошка. Один корпус з двох половинок, поверх нього ще один корпус теж отак з двох половинок. На ньому по наружі буде теж оця насечка, тобто задане дроблення корпуса, ну, щоб її не перепутати, і там навіть в темряві помацати, воно тут все таки насечене буде. Там за счет того, що він стальний, вага оцієї наступательної получилась у них приблизно як у РГД-5, 290 грам. В оборонительной вийшло 530 грам. Ну, как бы F1 610, ну, почти на 100 грам зменшили. Тоже корпус стальний, внутри насечки, снаружи насечки, внутри гексоген, вибухає добре, поэтому поток уламків досить плотний. Ну, прогнозую 670, десь 700 уламків з неї, ну так, декілька, на мій погляд, збільшили. Гексогена тут 92 грами. Тобто, как би і немало. По справочнику летить воно десь на 50 метрів, ну це теж таке. В житті, ну, реально її ефективна радіус ураження всі ці гранати, ну, десь метрів 8, далі уламки летять ще, ну, воно вже таке. Но так як уламки плотні, плотний поток, то ховатись как би треба, тому як воно не вб'є, но как би руки, ноги там теж воно якби не потрібно. Фугасна дія у неї більше, ніж у наступательної, но в порівнянні з Ф-1, ну, уступає неї. Ф-1 бухає ліпше. Це були самі боєприпаси. Щось вийшло, поток уламків є. Саме цікаве тут підривач. Конструкція гумна, поэтому будемо розглядати на картинки і попутно його розбирати. В общем, що зробили ці академіки? Ну, працює воно практично як люба граната. Важель, шплінт. Витягаємо шплінта, відпускаємо важеля. Ну, зусилля теж його тримати тут ніяк. Одним пальцем воно тримається. Після того, як ми відпустимо важель, що буде? У нас там пластина з іголкою, яка під дією пружини проворачується і бухає отсюди по капсулю. Зараз ми її бухнемо. Бухнула. Бухнула отут по центру капсулі. Далі, що у нас происходит далі? Зараз ми його уберемо, він нам більш не знадобиться. Отут, на оцій металічній планці металевої, отам капсуля. Під оцій планкою, отут така заглушка. Бахнуло по капсулі, і оця заглушка повинна вийти зі свого корпусу, звільнити, вон такі отвори появляються. Я так розумію, зроблено це для того, вон вона вийшла з корпусу. Зроблено це для того, ну, щоб там повітря ще якось там, щоб набор Набору тут капсулів замідлювачів лучше загорався. Їх туди впхали аж 3 штуки. Нахера це зроблено було? Питалися зробити що? Щоб вона ото не скатувалась нам обратно. Тобто ступінь, яка от перші два піропатрона, оці, підпалюються. Після того, як вони вигорають, вон вони, перші два, вони поки не згоріли, тримають отакий двіжок з капсулем. Підпалило їх, вони прогоріли. І в них внутрь убираються стержні підпружинені. Звільняють оцей двіжок. Він переміщається по корпусу от сюди і ставить капсуль отут напроти детонатора. Тобто конструкція та, яка використовується у мінах, там, коли двіжок іменно переміщає система дальнього взводу. От оця система тут працює, ну, должна працювати, десь 1,3 секунди. Воно прогорає, капсуль переміщається сюди. Далі, якщо вона впала, то під дією цього шарика оцей стакан йде вниз, накалює отого капсуля, що сюди нам перемістило, ну і йде підрив детонатора. Нахрена це зробили? Ну, всегда знайдеться Ванька, який уронить цю гранату собі під ноги. Ну, і щоб він сходу не взірвався, блін, зробили оцю 1,3 секунди. Далі, якщо вона впала, ну, впала там або в сніг, або ще кудись, або отак. Строго горизонтально, якщо він падає, підрива теж не буде. Буде підрив, коли воно прилітає цим підривником хоч під якимсь углом. Якщо прилітає строго горизонтально, підрива не буде. Воно впало, лежить. По замислу тут ще горить третій замідлювач. Повний аналог, по суті, замідлювача з РГМ, але маленький. Він горить від 3,2 до 4,2 секунди, ну, вважаємо, що 3 секунди. Після того, як прогорів, вибухає отут капсуль, ну і підпалює нам детонатора, і все взривається. Ну, це було так по замислу. Зараз я вам покажу це в житті. Ось оцей двіжок. Ото красненьке, ото капсуль там. Вон пружинка його питається здвинути сюди, але їй не дає. Вон стержень, який стерчить у нас із цього замідлювача. Поруч должен стояти такий самий, і ще отут стерчить стержень. Тобто вони зробили, ну, двойний захист. Якщо один кудись там його зірвало, то другий тримає. Після того, як воно прогорає, оця байда, зараз я його виколупаю, та вилазь.
Після того, як воно прогорає, о, воно тут стержень, що з нього стерчить. Ну, цей якраз не підпалився. Он цей двіжок стояв отут, клацнув ото туди. Перейшов. Стоїть напротив бойка. Далі виймаємо це діло. Що у нас зостається? Вон ходить ігла, яка нам накалює отого ото капсулю. Накалює вона під дією шарика. Тобто лежить шарик, коли граната падає, своєю інерцією шарик нажимає оцю штуку. Та йди звідси. Шарик з якоїсь там епоксидки, і в ньому запхані металеві якісь шарики ще. Багато металевих он шариків. Зроблено то для чого? Вони зміщали його центр тяжіння. Ну і ще потім, он, як в Радянському Союзі, бачите, напільником його он доробляли, підчухували, підчищали, щоб він був там кудись якось. Тобто, якщо обичний шарик веде себе он отак, то оцей, он, бачите, да? Тобто центр ваги у нього хуй на де, блядь, ну не там, де в звичайному. В общем, під дією цього прискорення він нам нажимає іголку. От тому, коли воно прилітає отак горизонтально, він нічого нажати не може. Йому треба бути хоч під якимсь вуглом. Тоді він її нажме. Далі у нас отам, ну, так воно видно, вон пружина, ота. Отак воно працює по замислу цих академіків. Але так воно працює тільки у них в замислу. В житті воно працює хер пойми як. Шарик вручну напильником той центр ваги кудись ловили. Три пружини, вон третя. Жорсткість цих пружин, ну як Ванька на заводі з бодуна встав. Особливо оцієї пружини. Встав з больною головою, закалив її через сраку, жорсткість не та, і той шарик її взагалі ніколи не нажме. Шарик оцей теж, блядь, Ванька з бодуна херово обстругав, центр ваги десь не там, і буде спрацьовувати тільки коли воно прилетить строго отак, вертикально. При любих кутах спрацьовувати не буде.
Ну, остається как би замідлювач, блядь, який її бахне. Ну, з цим теж все не досить файно, блядь. Ну, от оця граната москальська привезли до нас, питались колись наших взірвати, не вийшло. 88-го року виробництва. Що у нього произошло? Бахнув оцей накольний, де воно, механізм, воспламенив оцей капсуль на оцій пробці, але пробка не вийшла оттуда, з того гнізда. Ну, мабуть, не хватило йому там чи повітря, чи чого. І тому загорівся тільки отей центральний отакий замідлювач. Отут по центру. Вони дублюють друг друга. Він прогорів, оця штричка убралась, але двіжок остався стояти на оцій штричці. І отой замідлювач, який должен її був бухнути через 3 секунди, він просто не загорівся. Ну і все. Тобто вона упала, оце осталося на запобіжнику, це не загорілось, так вона і осталося валятись. Тобто ці академіки зробили в цій гранаті, як вони пишуть, 6 ступенів захисту. Тобто 6 ступенів, які поочередно знімаються, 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 і потім, коли зніметься остання крайня ступінь, воно тільки тоді вибухне. Ну, чим більше з цих ступеней, тим вероятність того, що воно спрацює, все менше і менше. Оті авіаційні боєприпаси, ну, вони якби роблять, але там відповідальність зовсім не та. Там ті ваньки на заводі бухать так не бухають. І плюс там по 5 контрольорів стоїть. І кожну таку херню 5 разів перевіряють. А гранати, ну якби це друга номенклатура, другі гроші, ніхто їх так не контролює. Шанси, що бракований один з оцих двох, великі. Варіанти, що бракований тут, великі. Ну, в общем, в житті виходить, що у цих гранат невзірваних валяються повсюду херові гори, починає з полігону, кончая там фронтом. Поэтому таке. Зброя повинна робити. Зброя може бути, ну, якоїсь там слабої дії. І ці недоліки, ну, можна питатись компенсовувати якимись там тактичними прийомами. Ну, якщо у нас, допустим, калаш має херову точність, то ми можемо там масированим огнем, ну, багато пуляючи, добитись того, що хоч одна пуля, ну, попаде. Ну, якщо той калаш не робить взагалі, то ніякі тактичні прийоми тут не допоможуть. Шансів, що ця граната, що РГО, що РГН, ну, от з цим підривачом з УДЗ, що вона спрацює, ну, вони є, але ніхто не знає які. Їх з ящика може взірватись половина, може взірватися там 70%, а може взірватися 10%. Ти тягаєш з собою гранату, ну, хорошо, якщо так сидиш в окопі і нехер делать, її жбурнув, щоб там москалі чули, що тут хтось є. Ну, не взірвалося, не взірвалося. Ну, якщо це, ну, якийсь там Партизанські дії, якісь там група на виході. Жбурнув, воно не взірвалось. Ну, це може бути дуже погано. Поэтому я теж рекомендую, якщо вам навидавали отакий гранат, останнє це творіння Радянського Союзу, яке ще академіки спроєктували, лучше їх кудись трохи в тил від'їхати і на якомусь блокпосту поміняти хлопцям на звичайні радянські, добре перевірені, ще з Першої світової, які, ну, якби откази у них теж бувають, але це скоріш виключення, чим норма. Їм там на тому блокпосту фотографуватись з усіма буде значно якось там, ну, виглядає воно модно, а не так, як там революційний матрос Железняк. Ну, лучше нехай ото фотографуються з ними, да і все. А якщо вам воювати, ну беріть оці. Беріть оці. Не треба оцей совковий хай-тек брати взагалі. Тому що ніхто не знає, ну, якоїсь впевненості в те, що воно сработає, її просто нема. Так що, отака сумна історія, що буває, коли гранати проєктують не капітани в окопі, а академіки в інституті.